Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, а разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до П Д М. Палац, як і Україна і вся світова спільнота, врешті увійшов у весну. А весна – це оновлення, оновлюваність, новітність, нові прагнення, сподівання, звершення. Особливо ж нині, у тривожний час змін. Палац прагне й сподівається, а разом із ним прагне й сподівається безліч палацівців, маленьких і дорослих, педагогів, вихованців зі стажем та вихованців нинішніх, а також їхніх батьків, бабусь, дідусів і всіх так чи інакше причетних і дотичних до спільного дому – Рівненського міського палацу дітей та молоді. Навесні палац традиційно збирає докупи усіх наявних палацівців, піклуючись про, звісно ж, про майбутнє. Майбутнє палацу, майбутнє міста, майбутнє держави. І, піклуючись про майбутнє, допомагає своїм вихованцям знайти себе сьогодні. А пошуку цьому активно сприяє усе доросле населення П Д М, традиційно саме навесні на кілька днів передаючи владу в державі ПДМія разом із її прапором у нехай ще зовсім недосвідчені, проте дуже завзяті руки – руки юних палацівських лідерів. Палац шукає і традиційно успішно знаходить шляхи співпраці, взаємодії та взаємопроникнення. І навчає цьому своїх дітей. І під час навчання, і під час дозвілля, і під час життя у палаці, і особливо під час днів дублера. Так само успішно та так само традиційно. А минулоріч у палацівсько-учнівському самоврядуванні народилася нова традиція. Відтепер дублери стали загубленими у часі, провівши ніч у палаці.
Сьогодні вони тут познайомляться. Вони навчаться працювати з обмеженою інформацією. Вони навчаться працювати в ситуації, де інформацією володіють різною, а результат має бути один, спільний і успішний. Вони навчаться відчувати один одного, відповідати один за одного. Вони навчаться е, працювати заради результату, поступатися своїми якимись якостями заради своєї команди. І вони зможуть оцей от досвід уже спочатку використати під час днів дублера, Потім вони його зможуть використовувати під час повсякденного навчання в палаці. І зрештою вони його зможуть використовувати в своєму повсякденному житті, в школі, в дорослому житті, соціалізуючись поза палацом, поза школою.
Я третій раз тут, ну це реально класна штука, реально класні вправи, які допомагають нам згуртуватися в єдину команду. І зранку ми дійсно дружній колектив, колектив, який працюють як одна єдина сильна команда.
Це така особлива якась атмосфера і обстановка. Ти тут, вас не випустять, ви вночі, все. І оце ці люди, які вас оточують тут, і якими ви розумієте, що ви просто вже тут будете, і вони нікуди не дінуться. ПДМ як такий великий човен, і ви з цими людьми, і ну, насправді це дуже цікаво і захоплююче в день. Мені здається, це було б зовсім не те.
Дублери проходили тести, малювали, навчалися, розважаючись чи розважалися, навчаючись. Особливо цікаво було екскурсувати до останньої сходинки знайомим зовсім незнайомим нічним палацом та обходити, а чи й проходити наскрізь на всібіч розташовані хитромудрі пастки у цілковитій темряві та ще й з зав'язаними очима, проте міцно тримаючись за мотузку поводиря та відчуваючи один одного руками, ліктями, колінами, спинами, простягаючи одне одному руку допомоги та підставляючи плече підтримки, власне, ставши повноцінною командою.
Проявляти наші такі от якості, які інколи ми приховуємо, можна лише в нестандартній ситуації. Да, от, коли от і хоп, і я показав своє справжнє лице. Не таким, як я хочу, щоб мене бачили, таким, як я себе уявляю, ось такий я класний лідер, розумний. І раптом хопа, і я забув, що за мною йде команда з заплющеними очима, і я її веду за руки. Я побіг вперед до перемоги, а те, що вони там спотикаються і падають, я просто забув про них. Вони і класно час проведуть, і здобудуть не тільки нових друзів, а й нові знання, новий досвід, нові навички.
А ще, виявляється, ніч у палаці об'єднує дітей не лише одне з одним, а й з батьками, котрі й самі начебто не проти такої розваги.
Мама Котух Софії, вона займається у мене в бізнес-школі і, до речі, їй тільки чотирнадцять років. Я прийшла їй принести їжу. Мені настільки цікаво, я, чесно кажучи, хотіла би сама тут побути. Тому що в моїй, в моєму житті такого цікавого колективу і от, е, зацікавленості дітей, як тут притягують, не було.
Вам не страшно було відпускати дітей?
Ні, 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 ні.
Багато маленьких дітей, і насправді я думаю, що їх відпускають за рахунок того, що є довіра між дитиною та батьками, така якась сила, що мати, ну, довіряє і каже, що так, ти підеш.
Е, ну добре, але в цьому випадку е, батьки довіряють дітям чи довіряють палацу?
Ну, от напевно, ну, на мою думку, довіряють більше і дітям, і палацу, але ну, от наскільки палац дуже відомий в нас в місті і поза, поза межами нашого міста, і батьки, напевно, дізнаються ту інформацію про той палац, що дійсно в нас безпечно, і вже із-за цього, ну, да, будь ласка, йди, це ж палац, твій другий дім.
Палац. Да.
Що ж, зіп'ялася на ноги ще одна успішна традиція П Д М. І тому, по тому, палац на кілька днів направду опинився в руках правдивої потужної дублерської команди, котра вже вміє працювати разом. Дублерський тимчасовий уряд устиг зробити чимало. Чимало напрацювань стали довготривалими проектами.
Це проект наш, проект Ради дублерів, і дві ідеї, які вже народилися в такому колективній співпраці ще до, до е, початку Днів дублера. Це відеоролик, який буде в соціальних мережах, який показує думку рівнян, ну, позитивну, звичайно, думку рівнян про благодійний марафон, який буде частиною пропагандуючої політики благодійного марафону. І це відео активно вже знімалося двічі. Ми брали інтерв'ю у людей на вулиці. Це було надзвичайно, ну, колосальний досвід, і це було надзвичайно цікаво. Я думаю, що буде мати свою продуктивність. А, ось. Ну і друге, те, що я запропонувала, це алея марафонців, але це проект ще так в розробці і, ну, сподіваюся, що він буде втілений в життя.
Та найголовніше, діти встигли відчути вагу відповідальності кожного, зокрема, і команди в цілому, повірити у свої сили і примусити дорослих повірити в них. А уявляєте, що зробила б така команда, якби їй на кілька днів передали владу в місті? А якби в Україні? А якби у світі? Уявляєте? Отож. Якщо дітям віддати світ, вони зроблять його щасливим. Це гіпотетично. А палацівські діти роблять це реально. І нехай це поки що не весь світ, а лише їхній, палацівський, вони конкретно допомагають конкретним дітям відчути себе щасливими. Вони роблять це разом із дорослими та на рівні з дорослими, особливо ж під час благодійного марафону. Найважливіший, найвагоміший та найстарший, бо вже дев'ятнадцятилітній, благодійний проект Рівненського міського палацу дітей та молоді, традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє, це підсумок року навчального. Справжній масований пробіг бездоріжжям тотальної місцевої млявості та захланості, яскрава латка на тлі сірого урбанізованого суспільства, справжній мегапотужний вибух позитивних емоцій, викид в атмосферу провінційності міста мільярдів світлових фотонів гарного настрою та мільйонів повітряних кульок посмішок. Це звіт. Звіт усіх колективів палацу, те, до чого всі готувалися цілий рік. Але не просто звіт. Упродовж одинадцяти днів палац нуртуватиме, вируватиме і шумуватиме задля палацівських же вихованців, талановитих діток, котрі, втім, не зовсім такі, як усі, вони соціально незахищені. Саме задля їх моральної, емоційної та матеріальної підтримки працюватиме увесь палац. І адміністрація, і педагоги, і вихованці.
І так вже дев'ятнадцять років поспіль, бо ця історична подія, народження благодійного марафону з вірою в майбутнє, сталася у Рівненському міському палаці дітей та молоді саме дев'ятнадцять років тому. У майбутнє повірили. І не лише палац та самі марафонці. Справа видалася шляхетною, вчасною та потрібною. За час існування проєкту марафонцями стали майже вісімдесят молодих людей, отримавши визнання, повагу та справжню путівку в життя. Сьогодні їх четверо – юних, сповнених сил та амбітних. Та саме в них амбіції підкріплені копіткою працею. Працею на майбутнє палацу, а відтак на майбутнє нашої держави. Крім них, матеріальну підтримку під час марафону отримують ще двоє палацівських вихованців. Також благодійний марафон буде працювати для трьох діток із фізичними вадами із Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», двох діток із Пагінця та малюків, що лікуються в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Отож, упродовж одинадцяти днів з двадцять восьмого квітня до восьмого травня позивні благодійного марафону дві тисячі чотирнадцять лунатимуть на підтримку найталановитіших та найдостойніших, хто своєю працею та творчістю, відданістю власній мрії доводять спроможність перемагати. Знайомтесь.
Мене звати Ярмолюк Анна, я навчаюся в школі сучасної хореографії, займаюся вже десятий рік.
Життєве кредо – завжди треба займатися тим, що подобається і близько до душі. Треба йти вперед і не здаватися. Найважливіше – це вірити в себе. Якщо ти не віриш в себе, то ніхто інший в тебе не повірить. Хоче здобути вищу освіту в галузі хореографії.
В майбутньому я б хотіла стати виконавцем високого рівня, а потім хореографом, балетмейстером.
Самостійності й вимогливості до себе навчилась у школі сучасної хореографії П Д М. Вважає, що марафон дає можливість надихнути тих, хто тільки хоче розкрити свій талант, і побажати їм впевненості в собі. Анні подобається ідея благодійності. Вона хоче в майбутньому підтримувати благодійні акції. Навчання в палаці дітей та молоді допомогло дівчині розкрити себе як фізично, так і духовно. Впевнена, що палац – це її другий дім.
Я Христина Іванців, навчаюся у Палаці дітей та молоді в школі образотворчого мистецтва. Сподіваюсь, що марафон дасть мені змогу відкрити свою творчість людям і показати себе як особистість. Я сподіваюся, що у майбутньому я реалізуюся як графічний дизайнер.
З раннього дитинства дівчинку захоплювали звичайні чудеса природи – політ птахів, палаючий вогонь, жвавий потік води, розмаїття квітів. Завжди хотілося бути частинкою цього, тому весь час намагалася відтворювати свої враження на папері, де також втілювалися всі її мрії, переживання, думки. Христину заворожував не лише результат, а й сам процес. Як граційно лінія то розширюється, то звужується, як колір плавно змінює відтінок та тон, як легкий доторк пензля залишає по собі насичений мазок фарб. У подальшому житті сподівається, що завжди зможе врятуватись від негараздів, які підкидатиме доля, зможе знайти правильний життєвий шлях, зробити правильний вибір. І тільки через те, що вона малює.
Я Шаблій Олександр, навчаюся в школі східних єдиноборств в Палаці дітей та молоді.
Займається спортом понад десять років, завдячує цим своїм рідним. За півтора року тренувань досяг максимального результату. У дві тисячі тринадцятому – бронзовий, а у дві тисячі чотирнадцятому – срібний призер України серед спортсменів з вадами зору. Ще срібло у командній першості на чемпіонаті Європи. І це тільки початок.
Я приймаю участь в марафоні і очікую від нього стимулу в подальшому розвитку в спорті. Я планую надалі пов'язати своє життя з спортом, і моя мрія – стати олімпійським чемпіоном.
Олександр обрав дзюдо, і спорт обрав Олександра.
Я Красновська Діана. Займаюся в кінно-спортивному клубі «Фавор» вже шість років.
Дуже любить тварин. Коли дівчинка захворіла, лікарі порекомендували їй регулярні фізичні навантаження. Поєднавши любов до тварин та необхідність фізичних навантажень, на сімейній раді родина дійшла висновку, що найоптимальнішим варіантом є кінний спорт. У колективі К С К «Фавор» Діанка не почувається обмеженою у спілкуванні через хворобу. Займається дівчина вже шість років, прагне підвищувати свій спортивний рівень та планує досягти нових вершин у кінному спорті. Вважає, що благодійний марафон дасть їй змогу повірити в себе, відчути підтримку небайдужих. Дуже вдячна клубу К С К «Фавор» за отримані знання, за спортивні перемоги, за покращення стану здоров'я, за нових друзів та за те майбутнє, яке їй відкрилося завдяки палацу. Хоче стати ветеринаром.
В подальшому планую відкрити свою ветеринарну клініку після закінчення університету і працювати на благо Рівного, лікувати тварин.
Ось такі вони, марафонці дві тисячі чотирнадцятого. Діти, котрі вже знають, вони зможуть. А отримавши підтримку тисяч людей, зможуть іще більше. Отож не стій осторонь, не залишайся байдужим, допоможи дітям. Можливо, віра кожного з них залежить саме від тебе. Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує дев'ятнадцятий традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Прийди й допоможи дітям з вірою в майбутнє. Долучися до добра. Під час марафону в П Д М тридцятип'ятиріччя святкують народний ансамбль народного танцю «Дружба», зразковий духовий оркестр та народний театр від ліхтаря. двадцятиріччя – зразковий камерний хор «Аве Марія». п'ятнадцятиріччя – народний камерний оркестр «Перпетуум мобіле» та міська газета для молоді «Без секретів». Десятиріччя – клуб авторської пісні «Музика мрій». Вперше на марафоні цілоденне етноколо П Д Му на Майдані Палацу четвертого травня з дванадцятої години виступи кращих фольклорних та хореографічних колективів Рівненщини. Виставка-продаж виробів декоративно-ужиткового мистецтва, майстер-класи з ужиткового мистецтва і побутових танців, етнопікнік з елементами поліської кухні, атракціони, караоке, показові виступи. О дев'ятнадцятій – концерт гурту «Етно Ексель», о двадцятій – драйв-шоу народної украбіллі команди «От Вінта». одинадцять днів, понад сорок заходів. Це дев'ятнадцятий благодійний марафон з вірою в майбутнє. Слідкуйте за афішами. Закриття благодійного марафону – феєричне мегагала дійство, найкращі номери найкращих колективів восьмого травня о вісімнадцятій. З двадцять восьмого квітня до восьмого травня свято творчості, добра, дружньої турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе.
Ось так палац продовжує традицію взаємоінтеграції. Марафоном і позамарафонівськими концертами у спільноту міста, а ще у світову спільноту, попри все. Перед марафоном із польського Любліна повернулися директор Рівненського П Д М Ірина Первушевська та голова громадського об'єднання «Молодіжна палата П Д М» Марія Ющук, де в складі рівненської делегації на спільному рівненсько-люблінському семінарі вивчали роль інвестиційних проєктів у розвитку муніципальної громади міст. Щойно знову ж до Польщі, до Домброва Гурніча, вирушив палацівський лайт, щоб освітити рівненським світлом мистецькі заходи місцевого молодіжного осередку творчої праці в рамках проекту «Дороги майстрів. Стежини учнів». А театральна творча лабораторія «Відсутність» помандрувала до білоруських Барановичів на четвертий міжнародний фестиваль дитячо-юнацьких молодіжних аматорських театрів «Паралельні світи». Під час марафону «Палацівська дружба» візьме участь у гала-концерті міжнародного фестивалю конкурсу танців народів світу «Веселкова терпсіхора» та в регіональному турі Всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. А веснянка на міжнародному фольклорному фестивалі в румунському Сигіті залучатиме світ до поліської автентики. А відразу після марафону вихованці Палацівського театру студії «Маленький принц» візьмуть участь у міжнародному фестивалі декламації слова «Декламую, значить існую» в місті Кремніца, Словаччина. Взаємоінтеграція палацу продовжується, і в Європу він рухається семимильними кроками, потверджуючи тим самим і своїм партнерам по Є С і всій Європі врешті. Нам туди, попри все. Ось так палац крокує у весну, весну неспокійну, весну тривожну, і разом із Україною сподівається на мирне літо, мирний рік, мирне майбутнє. Сподівається і запитує, і шукає відповіді. Це сподівання, надії, прагнення, це любов, і лиш вона врятує світ. Любімо, рівняни, любімо і дякуємо. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною, особливо ж нині, у такий тривожний час змін. Ми разом, ми йдемо до перемог і лише разом переможемо, бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац. Ну що, підемо разом до П Д М? Наступного разу дивіться. дев'ятнадцятий благодійний марафон з вірою в майбутнє. Як це було? Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.